У цьому році це перший заїзд за рік. Раніше ралі не проводили через карантинні обмеження та погодні умови. Денис Санін розповідає, бере участь у гонках на серійних автомобілях вдруге. Каже, завдяки таким заїздам вчиться краще керувати авто.
Хочется более-менее научиться владеть автомобилем, контраварийные какие-нибудь движения там изучить. Ну и для души.
А от Віталій Масленіков – професійний автогонщик. Займається цим видом спорту вже 15 років. У 2013-му став срібним призером чемпіонату України.
Это командный вид спорта, это обстановка, это борьба с самим собой, борьба с секундомером, борьба с самим собой. Поэтому, ну, это надо пробовать, я не могу так объяснить. Ну, если с 6 по этот год мы стараемся ездить, то вы понимаете, что это, наверное, интересно.
Організатор заходу Михайло Тонконогий каже, хотіли показати водіям, що ралі – це не складно.
Аби максимальну кількість новачків можливо залучити до аматорського автоспорту, показати, що шлях в автоспорті – це просто, і це може починатися з вашого дейлікару, тобто з вашого щоденного автомобіля, на якому ви їздите. Це просто, недорого і доволі захопливо.
У ралі на серійних автомобілях взяли участь 15 водіїв. До заїзду допустили тих, хто мав у своїй машині аптечку, вогнегасник, запасне колесо, домкрат, технічний паспорт, поліс страхування. Також транспортний засіб має бути технічно справним.
Кріплення всіх елементів під капотом, тобто щоб вони були закріплені міцно, кріплення акумулятора. Тут, в принципі, доволі непогано.
Після огляду авто учасники проїхали дистанцію 1,8 кілометрів на аеродромі Підгородне. Професійні змагання з ралі проведуть на Дніпропетровщині у вересні цього року. Яна Стойкова, Олексій Коренєв. Новини на Суспільному. Дніпропетровщина.